Всіх вітаю! Я Ольга Петренко з міста Бровари. І сьогодні хочу вам надати інформацію, представити інформацію, основні властивості використання хвойних рослин і пояснити, чому цей природний ресурс привертає увагу фахівців, фармацію і оздоровчі процеси, тобто санаторії. Трошки хочу розповісти вам історії. От 1542 році Жак Картьє вирішив поплив освоювати береги Канади, Канаду освоювати. І його весь екіпаж захворів на цингу. Його корабель підплив до берегів Святого Лаврентія, висадилися на цьому березі, і Жак Картьє завів розмову, спілкувався з місцевими аборигенами, з місцевими жителями, які йому порадили лікуватися хвоєю, настойкою хвої. І так він сам вилікувався і залишки своєї команди зберіг. Так що хвоя дуже корисна. Хвоя – це складний комплекс, ну, таких біоактивних речовин, у складі яких міститься багато вітаміна С, вітаміна Е, каротиноїди, дуже велика кількість флавоноїдів. Вони мають широкий спектр. Також є ефірні олії, такі як пінен. Вони, ці олії, мають такі сполуки, які антибактеріальні сполуки, які підіймають імунітет і покращують імуномодулюючі ефекти. Хвоя позитивно впливає на імунну систему, підвищує опірність організму до вірусних та так бактеріологічних інфекцій, активізує фагоцитоз та сприяє синтезу інтерферону. Це особливо актуально в такий період, як зараз, період сезонних застуд. Важливою є антимікробна дія теж. Ефірні олії хвої пригнічують ріст стафілококів, кишкової палички, грибкових різних там збудників, а також покращують стан дихальних шляхів. Саме тому хвойні інгаляції Призначають, коли кашель у людей, при бронхітах, при ринітах. Хвоя також чинить кардіопротекторний вплив має. Флавоноїди, які містяться в оліях, господі, в гілочках сосни, хвої, вони зміцнюють стінки судин, покращують мікроциркуляцію та знижують ризик атеросклеротичних змін. Крім того, вони мають потужні антиоксидантні властивості, що сповільнюють процеси старіння клітин. Окремо варто зазначити, що седативний ефект мають хвойні ароматизатори, знижують рівень стресу, нормалізують сон і покращують емоційний стан. Тому в санаторіях роблять хвойні ванни, які заспокоюють нерви при неврозах, при хронічній втомі і при підвищеній такій збудливості. Таким чином, хвоя є доступна всім, і це екологічно чистий продукт. Він має надзвичайно велике значення і має перспективні такі, ну, як здібності, що його будуть ще широко використовувати. І має широкий спектр лікувальних, і профілактичних властивостей. Тому їх використовують і в медицині, і в фармації, і в курортах, ну, при курортному лікуванні. Хвойні рослини – це сосна, ялина, модрина. Це вони з давніх часів відомі своїми лікувальними властивостями. Хвоя цих рослин є унікальним природним комплексом біологічно активних речовин, який забезпечує широкий спектр позитивних ефектів для організму людини. Саме тому її дослідження зберігають актуальність, ну, як я вже говорила, і для медицини, для фармації і фітотерапії. Дуже багато міститься мікроелементів, ну, понад 100 мікроелементів. Вітамін С, дуже багато вітаміну С, до 300 міліграм процентів іменно у свіжій зимовій хвої міститься. Також багато каротиноїдів і вітаміну Е, ефірні олії, такі як пінен, це речовини, вони такою з потужною антимікробною дією і протизапальною. Флавоноїди та поліфеноли. Це рутин, кверцетин, кахетенін, які працюють як антиоксиданти і зміцнюють судини.
дуже багато мікроелементів, такі як магній, залізо, мідь, цинк, марганець. І саме тому поєднання цих сполук визначає такі ну, дуже потрібні лікувальні властивості для людини. Завдяки високому вітаміну С і катехінів, ефірні олії з гілочок хвої, вони підвищують опірність організму до різних вірусних бактерій, інфекцій, стимулюють синтез інтерферону. Також активує фагоцитарну активність імунних клітин. І от, як я вже говорила, що в період сезонних застуд вони знижують частоту захворювань. Ну, коли приймають хвою, то люди менше хворіють. Ефірні олії також впливають, мають антимікробні властивості і мають широкий спектр патогенів. Вже їх лікують стафілококи, от, кишкові палички і грибки роду кандіда. Деякі компоненти хвої гальмують розвиток вірусного грипу. І вони мають такий захисний механізм проти грибків і бактерій. Саме тому інгаляції з хвойних рослин мають такий хороший ну, вплив на організм. І застосовують при кашлі, при бронхітах, при ринітах. Також у хвої міститься багато флавоноїдів. Вони зміцнюють стінки капілярів, покращують мікроциркуляцію, знижують ризик тромбоутворення, сповільнюють розвиток атеросклерозу. Якщо люди приймають довго хвою, екстракти хвої протягом 6-8 місяців, то знижується холестерин в організмі. От така цікава хвоя, такі хороші має властивості для людини. Поліфеноли і вітамін С нейтралізують вільні радикали і знижують рівень оксидативного стресу, прискорюють регенерацію тканини. Це особливо важливо для профілактики хронічних запальних процесів, захворювань серця і старіння клітин теж допомагають, уповільнюють старіння клітин. Ароматичні сполуки хвої чинять такий седативний характер, знижують стрес, мають, коли нормалізують сон, то на ніч теж можна пити капельки хвої, вони нормалізують сон, зменшують тривожність і зменшують серцевий ритм.
Ну, хвойні, як я вже говорила, що хвойні ванни застосовують при неврозах, при втомі, такій, при підвищеній збудливості. Екстракт хвої прискорює загоєння ран навіть і зменшує запалення шкіри, гальмує розвиток флори грибкової, застосовують при дерматитах і при акне. Інгаляції з хвойними екстрактами теж дуже приймають, хвойні ванни, дуже добре для імунітету. Навіть роблять компреси з мазі, і коли суглоби хворіють, запалення суглобів, то теж прикладають компреси такі із хвойних настоянок. У фармації виготовляють хвойні екстракти, олії, там різні настоянки. І навіть приймають у харчовій промисловості, виготовляють напої, додають туди хвою, різні добавки, ароматизатори. І навіть тварини, коли хворіють, там собаки, коти, лосі у лісі, то вони теж їдять оці гілочки хвої, щоб, ну, скоріше вилікувати, щоб не хворіти. Я хочу сказати, що хвоя є потужний природний ресурс із широким спектром використання. Використовують де тільки можна. Має імуномодулюючу, і антимікробну, і протизапальну, і кардіологічну дію, антисептичну. Ну, поєднання цих всіх хвойних сполук дуже корисне для використання ну, для людей. І тому наша компанія випускає екстракт хвої і випустила таблеточки такі, апітон фіто з хвоєю. Я забула взяти, ззаді стоїть, вибачаюсь. От я хочу сказати, що в мене був перелом руки, я впала, поламала руку. То мені наш лікар Оксана Вікторовна призначила цілий комплекс наших вітамінів, фітоздоров'я і капельок, екстрактів, еліксирів. І туди входила хвоя, капельки хвої і апітон фіто з хвоєю. Так що приймайте нашу продукцію української компанії, підтримуйте українського виробника і будемо здорові. Слава ЗСУ, що дають нам можливість жити і оздоравлюватися. Всього найкращого вам.